У шістнадцятому столітті Османська імперія перебувала на піку своєї могутності. Сулейман Перший Величний та інші султани з династії Османів розбудували могутню імперію, захопили величезні території та претендували на звання наймогутнішої держави у Середземноморському регіоні. Деякі європейські сучасники навіть порівнювали Турецьку імперію з Римською та Візантійською. Французький юрист та філософ Жан Боден у тисяча п'ятсот шістдесятому році писав: «Пред'являти права на титул абсолютного правителя може лише османський султан. Тільки він законно може претендувати на титул наступника римського імператора». Проте вже з кінця шістнадцятого та у першій половині сімнадцятого століття Османська імперія вступила у період стагнації. Повстання у провінціях, палацові заколоти, невдалі спроби нових завоювань та поразки у війнах з конкурентами. Все це призвело до необхідності виправляти ситуацію та повертати вже колишню велич імперії. Попри сповільнення експансії та негативні наслідки відсутності сталого розвитку всередині країни, Туреччина все ще залишалася могутньою імперією на трьох континентах. Коли угорський дворянин та лідер антигабсбурзького повстання в австрійській монархії Імре Текелі звернувся до Мехмеда четвертого за допомогою та визнав себе васалом Османської імперії, султан вирішив використати це як привід для нападу на Габсбурзьку монархію. Імре Текелі мав давні рахунки з династією Габсбургів. Його батько Іштван Текелі був учасником змови магнатів тисяча шістсот шістдесят четвертого року, також відомої як змова Зринських Франкопана. Тоді хорватська та угорська аристократія здійснила невдалу спробу заколоту проти імператора Священної Римської імперії та правителя австрійської монархії Леопольда Першого Габсбурга. Заколот закінчився стратою його лідерів Петера Зринського та Франкрсто Франкопана. У тисяча шістсот сімдесятому році графа Іштвана Текелі звинуватили у підтримці змови. Імператорські війська вбили його під час осади Оравського граду на територіях сучасної Словаччини. тринадцятирічний Імре утік до Трансильванії. У тисяча шістсот сімдесят восьмому році Імре Текелі став лідером угорських антигабсбурзьких повстанців, куруців, та розпочав власний рух проти Леопольда Першого. Повстанцям обіцяли підтримку з боку французького короля Людовика чотирнадцятого, який ворогував з австрійськими Габсбургами. А вже у тисяча шістсот вісімдесятому році Імре Текелі заручився протекцією Османської імперії. У тисяча шістсот вісімдесят другому році під протекцією династії Османів створили князівство Верхня Угорщина. Її правителем став Імре Текелі, який погодився зробити новоутворену державу васалом Туреччини та виплачувати щорічну данину двадцять тисяч золотих монет. Князівство Верхня Угорщина займало землі, що частково збігаються із територіями сучасної Словаччини. Вже наступного року османський султан Мехмед четвертий вирішив підтримати свого васала та наказав величезному війську готуватися до походу на Відень.
Водночас австрійські Габсбурги уклали з Річчю Посполитою домовленості. У разі небезпеки для столиці однієї з держав, інша має прийти їй на допомогу. Величезна турецька армія, що нараховувала близько ста п'ятдесяти тисяч військових з усіх куточків імперії, йшла з міста Едірне, колишньої столиці Османської імперії. Ці війська перебували під керівництвом великого візира Кара Мустафи Паші. По дорозі вони зайшли до Белграду, після чого рушили на столицю австрійських Габсбургів. Турки дісталися пункту призначення влітку, їм вдалося оточити Відень та взяти його в облогу. Навколо міста розбудували розлогий табір. Віденський гарнізон, який очолював граф Ернст Штаремберг, мав менш ніж двадцять тисяч солдатів та добровольців, тому він ніяк не міг протистояти великим силам противника. Впевнений у значній чисельній перевазі свого могутнього війська та майбутній перемозі, великий візир Кара Мустафа Паша недостатньо добре подбав про захист турецького табору та тилових позицій. Польська армія під командуванням монарха Речі Посполитої Яна Третього Собеського, яка по дорозі з польської Варшави об'єдналася з військами Священної Римської імперії у австрійському місті Кремс, прибула рятувати Відень на початку осені. Ці об'єднані під керівництвом Яна Третього Собеського християнські війська, загальна кількість яких налічувала приблизно шістдесят сім тисяч, захопили турків зненацька. Спершу армія Священної Римської імперії почала битву проти османів, а незабаром після цього польська кавалерія завдала неочікуваного нищівного удару. В османському таборі розпочалася паніка, результатом якої став погано організований відступ. Напад польської кавалерії під час Віденської битви став одним з найвідоміших в історії кавалерійських нападів. Османське військо розгромили, Кара Мустафа Паша відступив до Угорщини, в той час як австрійсько-польські війська пішли у контрнаступ. Віденська битва тисяча шістсот вісімдесят третього року стала першим випадком співпраці між австрійськими Габсбургами та Річчю Посполитою проти османів, а також, на думку багатьох істориків, поворотним пунктом для експансії Османської імперії у Європу. Того ж року відбулася битва під Парканами, у якій великий візир Кара Мустафа Паша спробував виправити власну невдачу під Віднем. Він призначив командувачем війська свого прибічника Кара Мехмеда Пашу, якому спершу вдалося відкинути польські війська Яна Третього Собеського. Але невдовзі монарх Речі Посполитої за підтримки австрійських військ під керівництвом герцога Лотаринського Карла П'ятого вирішив дати османам новий бій, в якому австрійсько-польські війська розбили турків та здобули ще одну важливу перемогу. Кара Мустафа Паша відступив до Белграда. За свої військові невдачі великого візира стратили за наказом султана Мехмеда четвертого. Завдяки цим перемогам Габсбурзька монархія отримала можливість перехопити у війні ініціативу.
У битві під Парканами також брав участь князь Верхньої Угорщини Імре Текелі, який невдовзі втратив свою владу. Проте пізніше він продовжив воювати на боці Османської імперії, за що вже після закінчення війни отримав у володіння місто Видин в Османській Болгарії. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Наступного тисяча шістсот вісімдесят четвертого року для війни проти Османської імперії європейські держави об'єдналися у Священну Лігу. Ідейним натхненником коаліції християнських країн був папа Римський Інокентій одинадцятий. Спершу членами Священної Ліги стали Австрійська монархія, Священна Римська імперія, Річ Посполита та Венеціанська республіка. Водночас французький король Людовик чотирнадцятий відмовився приєднатися до альянсу та зайняв нейтральну позицію. Франція в той час мала дружні відносини з Туреччиною, а сам король Сонце був захисником та покровителем католиків в османських володіннях. Відразу ж після створення Священна Ліга здійснила невдалу спробу захопити Буду. Війська під командуванням герцога Лотарингії Карла П'ятого намагалися примножити минулорічні успіхи, але їм таки не вдалося взяти місто, що було головним центром Османської Угорщини. Вже за два роки війська Священної Ліги все ж таки зуміли захопити Буду. Цього разу герцог Лотарингії Карл П'ятий зібрав значно більшу армію, яка складалася з багатьох національностей: німці та французи, італійці та іспанці, данці та шведи, англійці та голландці, чехи та угорці. Саме цьому об'єднаному християнському війську, яке перш за все представляло інтереси австрійських Габсбургів та імператора Священної Римської імперії, вдалося відвоювати у турків Буду. Свої успіхи на угорських землях Габсбурзька монархія закріпила у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році. Друга битва при Могачі стала своєрідним віддзеркаленням першої. Тоді, більше як сто п'ятдесят років тому, турецька перемога призвела до завоювання Угорщини династією османів. В той час як цього разу герцог Лотарингії Карл П'ятий розгромив османське військо під керівництвом великого візира Сарі Сулеймана Паші. Австрійські Габсбурги захопили Угорщину та розпочали там своє правління, а от Сарі Сулеймана Пашу стратили за наказом Мехмеда четвертого. Втім, в Османській імперії теж сталася зміна влади. Того ж року Мехмед четвертий зрікся престолу під тиском турецьких військових на користь молодшого брата Сулеймана другого.
З тисяча шістсот вісімдесят восьмого року Велика турецька війна продовжувалася паралельно з іншим масштабним військовим конфліктом – Дев'ятирічною війною, у якій Аугсбурзька ліга протистояла Франції. Австрійська монархія, член Аугсбурзької ліги, відтоді одночасно воювала з Османською імперією та Францією. Все це призвело до того, що у тисяча шістсот дев'яностих роках австрійські Габсбурги значно більшу увагу приділяли боротьбі з французькими бурбонами, аніж із османами. Водночас з головним протистоянням у Центральній Європі члени Священної ліги розпочинали окремі кампанії проти Османської імперії в інших куточках континенту. Кожна з цих держав, що входили до християнської коаліції, намагалася вести свою війну проти Туреччини. Таким чином, усі вони не тільки робили внесок у спільну справу, але й прагнули скористатися можливістю розширити власні території. Правитель Речі Посполитої Ян третій Собеський, який у тисяча шістсот вісімдесят третьому році прийшов на допомогу австрійським Габсбургам та врятував Відень від османської облоги, організував чотири походи проти Османської імперії та її васала Молдавського князівства. Спершу в тисяча шістсот вісімдесят четвертому році Ян третій Собеський спробував відвоювати в Османської імперії українське Поділля та Кам'янець-Подільську фортецю, проте зазнав невдачі. Вже наступного року польський воєначальник Станіслав Ян Яблоновський пішов у похід проти Молдавського князівства. Але неподалік українського містечка Боян його розгромили османсько-кримсько-татарські та молдавські війська. У тисяча шістсот вісімдесят шостому році Ян третій Собеський розпочав третій похід та навіть зумів захопити Яси, столицю Молдавського князівства. Втім, закріпитися у місті він не зміг. Війська турків та кримських татар здійснювали постійні набіги, польсько-литовській армії не вистачало провіанту, а згодом у Яси відбулась пожежа. Все це змусило правителя Речі Посполитої залишити місто та відступити на свої польські землі. Молдавське князівство залишилося васалом Туреччини. Згодом у тисяча шістсот дев'яносто першому році Ян Собеський відновив свою кампанію та організував останній молдавський похід, який був приречений на поразку. Османсько-кримсько-татарські війська уникали відкритих боїв та виснажували ворогів постійними набігами. Молдавський правитель продовжував бути вірним своєму сюзерену – османському султану. Погане забезпечення та нестача припасів ще більше ускладнили просування польсько-литовських військ. Ян третій Собеський сподівався на допомогу австрійської монархії, але Габсбурги так і не надіслали свою армію. Молдавські походи не принесли бажаних результатів. Водночас із початком молдавських походів Яна Собеського Італійська Венеціанська республіка розв'язала шосту османсько-венеціанську або ж Морейську війну. Ключова подія цієї війни відбулася у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році, коли венеціанцям під керівництвом Франческо Морозіні вдалося захопити півострів Морея на півдні Греції.
Морейська війна була єдиною з серії протистоянь між Османською імперією та Венеціанською республікою, після якої остання вийшла переможцем та отримала значні території. Ще у тисяча шістсот вісімдесят шостому році до Священної ліги приєднався давній ворог Османської імперії – Московське царство. Це був перший випадок, коли Московія стала членом альянсу із кількома європейськими державами. Щоб мати підтримку московитів проти турків, Річ Посполита погодилася на вічний мир тисяча шістсот вісімдесят шостого року. За ним були підтверджені старі домовленості, а саме Андрусівське перемир'я тисяча шістсот шістдесят сьомого року. Разом із тим український Київ від польсько-литовської держави перейшов у володіння Московського царства. Вічний мир тисяча шістсот вісімдесят шостого року затвердив розподіл земель козацької гетьманщини між Річчю Посполитою та Московським царством. Вже за рік влада Московії організувала перший кримський похід, метою якого був наступ на васала Османської імперії Кримське ханство. Московські війська йшли з Охтирки під командуванням Василя Голіцина. Дорогою до них приєдналися козацькі війська українського гетьмана Івана Самойловича та донське козацтво. Але вже біля річки Кінські води московсько-козацькі війська побачили, що кримські татари підпалили степ. Це зробили для того, щоб залишити коней без корму. Згодом стало зрозуміло, що через погану підготовку походу військам також не вистачало води та їжі. Василь Голіцин наказав відступати. Перший кримський похід виявився провалом. Винним назвали гетьмана Івана Самойловича, на місце якого того ж року обрали Івана Мазепу. У тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році розпочався другий кримський похід, керівником якого знову призначили Василя Голіцина. Цього разу московські війська йшли з Сум. Дорогою до них так само приєдналися українські козацькі війська, але тепер вже під проводом гетьмана Івана Мазепи. На цей раз московсько-козацькі війська дійшли до кримсько-татарської фортеці Перекоп. Вздовж свого шляху вони вдало відбивали будь-які спроби татарського війська призупинити наступ. Проте вже біля самої фортеці повторно постало питання відсутності продовольства та питної води, а також нестачі облогових машин. Василь Голіцин удруге наказав відступати. Попри безуспішність походів московсько-козацького війська, події на територіях сучасної України вплинули на Велику Турецьку війну. Вони відвернули увагу Кримського ханства, правителі якого у той час були стурбовані захистом власних земель та не мали можливості надсилати військову допомогу османам. А це зіпсувало турецькі плани із вторгнення в Польщу та Угорщину. Провал кримських походів значно вплинув на політичну ситуацію країн-учасниць.
Через невдачі Голіцина його покровителька, регентка Московії Софія Олександрівна, втратила владу. Шляхом палацового перевороту її скинув брат Петро. Він виявився більш здібним політиком. Агресивно вигравши Велику Північну війну, Петро із царя проголосив себе першим імператором новоствореної Російської імперії. У той же час Гетьманщина теж отримала нового правителя – Івана Мазепу, який протягом двадцяти років керував козацькою автономією та став одним із найвідоміших українських діячів козацької доби. Незабаром Московія розпочала нову кампанію проти Османської імперії. Цього разу головною ціллю була Османська Азовська фортеця, яка знаходилась у гирлі річки Дон. Завдяки її завоюванню планувалося отримати вихід до Азовського моря. Також серед цілей походів було послаблення Кримського ханства. Перший Азовський похід відбувся у тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році. Московські війська дійшли до Азову та взяли турецьку фортецю в облогу. Проте після невдалих штурмів та великих втрат вони були змушені відступити. Паралельно із цим інше військо московитів під командуванням Бориса Шереметєва та українські козаки під керівництвом Івана Мазепи рушили у пониззя Дніпра, де змогли на деякий час захопити декілька кримсько-татарських фортець, включно з Кизикерменом. Після невдачі та відступу вже у наступному році московити організували другий Азовський похід. Цього разу вирішили використати флот, щоб влаштувати морську блокаду Азовської фортеці. Головні сили під командуванням Олексія Шеїна рушили на Азов, кораблі Франца Лефорта попливли до фортеці річкою Дон, а Борис Шереметєв повів московитські та козацькі війська у пониззя Дніпра, щоб завадити Кримському ханству надіслати туркам допомогу. Крім того, на Азов пішли козацькі війська Якова Лизогуба. З другої спроби Азовську фортецю вдалося захопити. Важливу роль у вдалій облозі відіграли запорізькі козаки. Азовські походи проклали шлях до становлення Московського царства як морської держави. Невдовзі цар Петро Перший заснував Таганрог, який став першою базою військово-морського флоту Московії. Вони також призвели до послаблення Кримського ханства в південній Україні, що в свою чергу зменшувало вплив у регіоні османського султана. Тим часом в Османській імперії прийшов до влади новий султан. У тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році на престол зійшов Мустафа Другий, син Мехмеда четвертого. Він бажав закінчити справу батька, повернути втрачені володіння та виграти Велику турецьку війну. Впродовж перших двох років правління Мустафа Другий, особисто очоливши військо, здобув три послідовні перемоги в незначних битвах – при Лугожі, Олаше та Ченеї. Султан планував розвинути успіхи і тисяча шістсот дев'яносто сьомого року здійснив нову спробу відвоювання земель в Європі. Як і у випадку з облогою Відня, османські війська вирушили з міста Едірне та дорогою зайшли до Белграду, з якого вже пішли у бік Австрійської Угорщини.
Втім, біля околиць містечка Зента під час переправи через річку Тиса на них зненацька напали війська Священної Римської імперії під командуванням Євгена Савойського. Турецьку армію розгромили, а минулі військові успіхи османського султана Мустафи другого втратили своє значення. У той час як молодий фельдмаршал Євген Савойський здобув першу велику перемогу в своїй блискучій військовій кар'єрі. Битва під Зентою стала вирішальною у Великій Турецькій війні. Саме ця нищівна поразка османського війська проклала шлях до майбутнього мирного договору. Московсько-козацькі азовські походи та битва під Зентою наблизили Священну Лігу до перемоги. Новий правитель Речі Посполитої, Август другий Сильний, який зайняв престол після смерті Яна третього Собеського, вирішив скористатися слабкістю Османської імперії та запланував новий похід у Молдавське князівство. Це спровокувало ворогів завдати превентивний удар. Османські та кримсько-татарські війська під керівництвом сина кримського хана Каплана Гірея здійснили вторгнення в українську Галичину, але програли польському воєначальнику Феліксу Казімежу Потоцькому у битві під Підгайцями тисяча шістсот дев'яносто восьмого року. Втім, війську Речі Посполитої не вдалося закріпити успіх, а їхній правитель Август другий Сильний так і не здійснив свій запланований похід. У польсько-турецькому протистоянні битва під Підгайцями була однією з останніх. Вже у наступному вісімнадцятому столітті Річ Посполита не воювала проти Османської імперії та Кримського ханства. У тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році у місті Карловці провели з'їзд, який закінчився підписанням мирного договору. Священну лігу відразу ж після укладення угоди розформували. Османська імперія вперше після довготривалих завоювань в Європі втратила значні території на заході Балканського півострову, в Угорщині та Речі Посполитій. Австрійські Габсбурги збільшили свої території та на деякий час стали домінуючою силою в Центральній Європі. Річ Посполита повернула собі українське Поділля, а Венеціанська республіка отримала території у Південній Греції. Вже через рік Османська імперія та Московське царство на основі Карловицького миру уклали окремий Константинопольський мирний договір, за яким Московія підтвердила володіння Приазов'ям і фортецею Азов, звільнилася від довготривалих щорічних виплат Кримському ханству та зуміла отримати тимчасові гарантії нейтралітету від Османської імперії у Великій Північній війні, яка розпочалася того ж року. Після поразки у Великій Турецькій війні на Османську імперію чекала не просто стагнація, а поступовий занепад. Колись могутню державу, яка продовжувала контролювати обширні території, у сімнадцятому столітті чекали внутрішня нестабільність, поразки у війнах з конкурентами, Габсбурзькою монархією та Російською імперією, та втрата васального Кримського ханства у Південній Україні.